Дня доброго, камради! Ігрові ноутбуки завжди були фактично піком розвитку комп'ютерної індустрії у свій час. Що умовно в 2005, що в 15, що в 25. Найбільш технологічно напічканими були саме топові версії ноутбуків, або як їх заведено у нас називати, ноутбуки ігрові. Тому зараз пропоную вам поглянути на вершину обчислювальних технологій з того часу, який нам ніхто і ніколи більше не поверне. І ще одне, не забуваємо, що ми живемо у світі, яким править матерія. Тому, щоб моя праця не була даремною, з вас лайк авансом. Сподіваюсь, ми домовились. То що, поїхали? Ви тільки собі уявіть, зараз з секунди на секунду нам принесуть це технологічне, без перебільшення диво, яке, можливо, когось занурить у ті приємні відчуття, які вони переживали багато років тому. Ось такий у нас, може здаватися на перший погляд, доволі старомодний апарат, але це всього лиш перше враження. Тут найбільш підходить порівняння з першими враженнями під час прослуховування пісень Цоя, які спершу здаються одночасно й дивними, і незрозумілими якимись зовсім піснями, якийсь просто наче як набір слів, а не пісня. Але вже після того, як ти разів 10, вже інколи через силу прослуховуєш ці всі пісні, ти вже починаєш якось розуміти, про що вони. І після того цей весь набір слів перетворюється в щось справді вічне. У випадку з цим ноутбуком 10 разів його вмикати не треба, щоб його пізнати. Там, повірте, з першого разу ви зрозумієте, що це не просто ноут, це люта імба.
Маємо ось такий апарат. Апарат, в принципі, виглядає так доволі масивно, гляньте, яка в нього толщина. І причому це далеко не самий древній ноут, це орієнтовно рік там 2009. Так що це він товстий не тільки за те, що він древній, хоча без цього теж ніяк. Це все-таки більше ігровий ноутбук. Давайте я вам навіть це докажу. Так. Тест на MacBook Note не проходить. Ану, ану, ану. Та ні, взагалі ніяк не проходить тест на MacBook. Так. Ні, ну я його реально не можу от відкрити однією рукою.
І тут же паралельно я його відкриваю одною ж рукою.
І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, для тих, хто не знає, тут ось є така наклеїчка Powered by NVIDIA. Тобто тут є дискретна відеокарта, а якщо в ноуті вже є дискретна відеокарта, то це вже по любасу ігровий ноут.
Особливо, якщо назва цієї відеокарти закінчується на 610M, 620M, 310M, 210M, 520M <laughs> і так далі. Тут я все-таки почав ржать, трошки спалився.
Також в очі кидається дрібний тачпад. Ну, бачите, як він зовсім дрібний от відносно корпусу. Ну, я такого ще ніде не бачив, щоб він був, ну, от наскільки дрібним. Три мої пальці сюди поміщаються і все. Ну таке, кнопочки тут середньої паршивості до H, дуже схожі на ті, що були в HP-шках. Ну там кнопочки були такі реально хороші. А тут от нажимаєш, от послухайте.
Ну, кнопочки зовсім не так нажимаються, вони шарудять сильно. А от ці кнопочки тут жорсткі, от реально не жорсткі.
Дуже круто, що маємо два види кнопок на тачпаді, одні жорсткі, другі такі більш м'якенькі. Це дуже прикольно і зроблено для, так сказати, щоб кожен міг вибрати свій варіант. На превеликий жаль, зараз такого не роблять. Бо капіталізм піднявся над наукою, ідеєю, духом, піднявся взагалі над усім. А так як головна ціль капіталізму — це заробляння коштів, то всі відчуття людей, бажання і взагалі життя людей іде все під ніж в угоду зароблянню коштів. Тому зараз ми нічого такого й близько не побачимо. Знаєте, в чому то є зла іронія. Самі по собі ж гроші вони заробляють для того, щоб придбати якісь матеріальні цінності. А сам капіталізм, головна ціль якого це заробляння грошей на ці ж матеріальні цінності, просто знищує ці самі матеріальні цінності, спонукаючи фактично їхню деградацію. Нічого нам, шановні пани, тормозити, тому давайте вмикати ноутбук. Все-таки для цього ми тут і зібралися. І тут ми бачимо вражаючий напис Toshiba. Диски Toshiba у мене вже були. Ноутбуки від Toshiba в мене були теж і в доволі немалих кількостях, тому вам я зараз про них і розкажу. По своєму немаленькому досвіду взаємодії з продуктами цієї фірми можу сказати, що в них є таке собі неоголошене технічне кредо: мінімум понтів, максимум практичної користі. Тому їх техніка на фоні інших японських гігантів типу Sony виглядає доволі вбого, але за непримітним візуалом завжди стояв доволі високий рівень надійності та практичної користі. Мені такий підхід не подобається, бо все-таки хочеться мати річ, яка буде кожного дня радувати тобі око. Хоча Toshiba й випускала й доволі красиві ноутбуки. Яскравим прикладом цього є Toshiba A300. Це моделька, якщо я не помиляюсь, року 8 чи 9. У мене таких було щось біля 3 штук. Ці ноутбуки мені дуже сподобались, особливо своїм зовнішнім виглядом. З цього моменту давайте якось більш поконкретніше. Тут ми бачимо цілком начебто звичайний ноутбук, верхня частина взагалі не цікава, тобто та, де сам екран і його рамка, там нічого цікавого немає. А от нижня частина ноутбука, там де клавіатура, тачпад і всі інші керуючі органи, там уже дуже і дуже багато чого цікавого. Сама по собі ця кришка верхня, на якій тачпад, на якій лежить клавіатура, вона виконана по такій технології, що під низом візерунок такий красивий, бачите, в полосочку, а зверху нього такий собі захисний шар із прозорого пластику, який дуже добре полірується. І так виходить, що з часом псується тільки цей верхній захисний шар пластику. Навіть вже доволі підушатані ноутбуки цієї модельки виглядають все одно дуже і дуже непогано. Плюс ще зразу кидаються в очі хромовані кнопки. Я вам відповідаю, виглядають вони просто бомбезно. Це Справді дуже круто. На фотографії погано видно, через засвіт тут є у лівій нижній частині ноутбука надпис «Сателіт». Вона теж підсвічується красиво таким синьо-білим кольором. Колір дуже в підсвітки в цьому ноутбуці красивий, такий синьо-білий, справді дуже красиво. І на тачпад там, бачите, є теж ще така полоска, яка підсвічується. Вона вмикається, коли тачпад працює. Якщо ви тачпад відключили, то вона не працює. Тут бачите, кнопка включення, вона теж красиво підсвічується. Оці ось кнопки пауза, перемотка і так далі, вони теж дуже красиво світяться, і вони, кстати, всі повністю функціональні навіть на всіх тих ноутбуках, які я мав. Ще от бачите, які цікаві у нас є вирізи під динаміки. Зроблені вони із прозорого чистого пластику і виглядають доволі-доволі приємно. І функції вони свою, звичайно, виконують. Динаміки на жодному з ноутбуків пошкоджені не були і працювали на всі 100%. Далі сама по собі клавіатура. В ній є шрифт доволі цікавий, унікальний, я вам скажу, більше я ніде такого не бачив. Він начебто і звичайний, але виглядає все-таки трошки по-іншому, ніж в інших клавіатурах. Тут важко вам як то це все окреслити словами, просто він виглядав трошки по-іншому. Там кардинальної різниці не було, але шрифт виглядав по-іншому, більш жирнішим такий був. Зараз я вам пошукаю фотографію кришки ноутбука, вона зроблена по тій же самій технології, що цей же корпус. Під низом красивий візерунок, покритий зверху захисним склом. Точніше, не склом, що я малю, захисним пластиком. Ось так ми вже непомітно дуже велику частину відео проговорили про взагалі інший ноутбук, про який я хотів зняти відосик, але в мене, на жаль, не виходило. Хоча в мене таких ноутбуків було навіть декілька. На жаль, вони мене довго не затримувалися, бо банально в мене не було часу цим займатися. Ця моделька мені дуже запала в душу і рекомендую кожному придбати такого роду апарат і попробувати, що воно таке є. Я знаю, що все одно практично ніхто цього не зробить, але хто зробить, не пожалкує ні краплі. Такі ноутбуки коштують в районі 1000 гривень, ну може півтори, це адекватна їх ціна. Виходячи з того, що там базова була комплектація, це 2 ядра 2 ГБ встроєна відеокарта, то ціна такого ноутбука це реально до 1000 гривень. Дорожче сенсу брати немає. Якщо ви його купите, звичайно, то продати його великої проблеми вам не створить, тому що ноутбук що на фотографіях, що особливо в реальності, виглядає надзвичайно круто. Поки ми тут транділи, герой сьогоднішнього нашого відео вже включився.
Не пройшло і 100 років, ноут включився, навіть чомусь трошки повільніше, ніж зазвичай. І як ви бачите, ноут включився на батарейці, зарядки ніде немає.
В ноутбуці непогано тримає батарейка, щось біля годинки ютубчику, інколи може навіть більше.
Ще великий плюс для ноутбуків такого віку, що тут нормально стала десятка. З усіма дровами, з усім, що треба. Часто на ноутбуки такого року виробництва не стає взагалі десятка, тобто не стають драйвера на неї. Тому давайте підтримаємо цього старого лайком та, можливо, якимось навіть коментарем його підтримку, щоб він ще міг протягнути хоча б декілька років свого вже скоріше існування. Давайте ви це зробите пошвидше, щоб не затягувати і так уже не короткий відосик. А я тим часом вирішив займатися його все-таки не програмною частиною, а частиною візуальною. Тут нам треба буде здерти старі наклейки, на яких вже постиралися букви. Ну і зараз я це під музичку зроблю. Я ось починаю це все робити, і тут дива дивні, і виявляється, що на ноутбуці є нормальна клавіатура, і з нашими буквами теж. Просто їх трошки погано видно. От і все. Тому клеїти нові наклейки не треба. Баба з возу, як кажуть, а кобилі все-таки легше. Після здирання наклейок треба ще ж було прибрати сліди від цих же наклейок, тобто клей, що там залишився. Тоді я ще користувався старим методом, який мені порадили в коментарях. Просто намазував сліди від клею кремом і весь старий клей як будто просто розчинявся в ньому. Але зараз я частіше користуюсь методом все-таки спирту, ним легше значно витирати, і після того, як уже ми самі сліди від клею прибрали, його не треба віддільно ще витирати, а крем все-таки його ще треба вимивати сам по собі після роботи. А спиртом можна тільки самим витерти, а далі вже нічого з ним робити не треба, можна так і залишити. І тут головне, при тому, як ви будете, собственно говоря, ноутбук весь натирати, не їсти жовтий сніг, або як в сфері ноутбуків це можна обізвати, не користуватися ацетоном. Блять, вам кажу, ніколи, сука, не вздумайте оттирати ноутбуки ацетоном. Це дуже і дуже погано закінчиться. Хоча сліди від клею він витирає буквально моментально. Правда, на жаль, разом із фарбою. <laughs> А далі я надумав сюди поставити все-таки SSD. Ну і заодно, я думаю, ноутбук прочищу, заміню термушку і зроблю всі інші процедури.
Ставити буду ось такий SSD. Я їх купував одразу 5 штук, вийшло не мені 1000 одразу за 5, це разом з доставкою. Там один виходить, це приблизно 220 гривень. Як на мене, це зовсім недорого.
220 це без доставки. Трошки я тоді полазив на OLX, пошарився, найдешевшу об'яву знайшов з SSD-шками і, власне, купив їх. Нічого нам, шановні пани, і ляси точити, тому переходимо до роботи.
Так.
Маємо тут ось таку ситуацію. Першою справою від'єднуємо батарейку. Так, ось так. Подивимося, якого року батарейка. На вигляд, наче свіжа. Так, 10 вольт, 5200 мА, це ж 56 Вт. Літій-іонна PowerPlant, це нова батарейка.
Згадав тут веселу історію з батарейкою PowerPlant, яка у мене сталася ще багато-багато років тому. Все почалося з того, що був у мене такий собі телефончик Samsung Galaxy Xcover 2. Телефончик вже на той момент старенький, на той момент це то есть рік 17 чи 18, телефончик вже був доволі старенький, батарейка вже в ньому тримала слабенько, тому хотілося, так сказати, підвищити час автономної роботи. Прийшлось докупати туди нову батарейку. І мій вибір пав на батарейку від PowerPlant. На початку все було прекрасно. Батарейку нову поставив, телефон став жити буквально практично вдвічі довше. І тут проходить день, другий, третій, тиждень, ще тиждень. І я вже помічаю, що батарейка починає потроху вздуватися. І так десь за 3 місяці, чи може навіть трошки більше, за місяці 4 чи 5, батарейка вздулась до такого стану, що телефоном не можна було вже нормально користуватись. І дуже добре, що я не викинув батарейку стару, прийшлось її ставити назад, то що PowerPlant мальохо вздувся. Далі продовжуємо розбирати нашого старого.
Так, все продумано. Так, от дісочок. Ага, ось бачите, тут підпалиться такий, типа роз'єм. А, от що воно, дивіться, як все через шлейф іде. Тепер треба його обережно від'єднати, щоб нічого не поламалось. Така тут, як сказати, корзина для диска тут така бюджетна, металла мінімум. Шлейф, наче як міняний виглядає, ну якийсь він стрьомний. Скоріше всього, що міняний. Так, далі. Дайте ще, може, заглянемо, що в нас є по іншим роз'ємах. Так, під оперативу дивимося. Що тут у нас? Так, у нас тут просто якісь дві планочки оперативи.
А далі вже беремо і викручуємо всі інші болти, тому що кришечки ми всі познімали. Тому беремо і працюємо. Тут болтів буде десятки півтора, всі вони різної довжини. Звісно, Toshiba тут понапридумали таку херь. Ну, що ж поробиш, хорошо, що там усе позначено, так що в болтах заплутатись буде дуже важко. Тому беремо і викручуємо. Себе Xeon я заказал, с ним же мать по двухканал, память есть, если погнал, вечер BIOS прошивал. Помню я... Нет, я не помню цього. <laughs> Щось мене поспівати вже потягнуло. І от бачите, як Хуанан позитивно впливає на мою продуктивність. Уже всі болти викрутив і вже знімаю навіть оперативу.
Ось така планочка Samsung 2 ГБ, частота 666, точніше, наверное, 667. До речі, друга планочка є. Тут уже частота 800. От дивіться, тут частота вже 800. Тоже Samsung. Дивіться, це не з цього ноутбука оператива. Бачите, HP написано. Це з якогось ноута зняли, походу, докинули сюди. Мене все-таки мучить сомнення, чи це все-таки китайський рефаб який-то, чи все-таки куплений тут по місту.
Бачите, виходить, правому нижньому куті ноутбука наклейка з іерогліфами. А це по ній я подумав у той час, що це може бути якийсь китайський рефаб ноутбука, заказаний там, допустим, з AliExpress там, років 10 тому. Уже з набитою нашою клавіатурою. Далі виймаємо ще цей же дисковод і перевертаємо ноутбук. Далі в нас буде робота вже на внутрішній стороні ноутбука. І, до речі, пацики, якщо ви не можете визначити, якого року виробництва ноутбук, особливо якийсь старий, то можна подивитися на рік виробництва дисковода. Дисковод завжди був вироблений раніше за ноутбук. Тобто, якщо ось у нас на даному прикладі дисковод травня 2009 року, тобто сам ноутбук у нас виходить десь літа 2009 року, можливо осені. Ось так легко можна визначити вік, якщо наклейка з даними про ноутбук стерлась на ноутбуці або її взагалі немає. Далі перевертаємо ноутбук і знаєте, що робимо? Знімаємо цю пластмасову заглушку, яка прикриває, виходить, кріплення нашого екрана, і там ще під низом ви побачите, ще буде безліч різних кріплень, які теж треба зняти. Тут акуратно як-то стараємося піддіти цю пластмаску, вона така доволі хліпенька вся, її дуже легко поламати, того робимо все акуратно. Що дуже добре, на цій пластмасці немає ніяких кнопочок, ніяких шлейфів до неї не веде. Вона як віддільна конструкція працює, просто як накладається на корпус. Усі кнопки, всі динаміки, все встановлено в самому корпусі. До цієї пластмаски вона отношення не має. А на сучасних ноутах ви ж знаєте, що все люблять приліпити на цю ж пластмаску. І щоб коли ти її розбирав, ти там всі ці контакти позривав, все надірвав і пішов в магазин і купив новий. Класика жанра, в общем. Сподіваюсь, що ніхто з вас не дивиться останнього капіталіста, бо він дуже погано впливає, та хоча б на ці самі ноутбуки. Він розкаже, як риночок усе візьме і порішає, а тут на тобі і зараз немає жодного ноутбука з зйомним процесором. Риночок порішав. Щоправда, на превеликий жаль, не на нашу користь.
Далі нам відкривається така картина маслом.
Тут такі ось, бачите, динаміки. Ну, блін, я вже попробував динаміки, вони трошки вже риплять. Ну зато, якщо на них отак нажимаєш, їх не можна зламати. На відміну від динаміків від арсерів, які я вже так один раз зламав. Так, що тут ми ще бачимо? Так, тут який-то шлейф на ці ж кнопки, що включати кнопка і остальна фігня. Так, оце шлейф екрана, це шлейфа на динаміки йдуть. Так, всі сходяться в корпусі, тут все стандартно. Ну і ще один динамік. Петлі тут можна послабити якось, не знаю, коротше, я ще так ні разу не пробував. Їх бажано було б послабити, ну.
Да, звісно, душню я тут нічого толкового не кажу, але що вже поробиш, який матеріал записав, такий вже є. Новий я вже не зніму по цьому ноуту. Тому давайте як-то швидше перейдемо до чогось цікавенького. Ось я тут знімаю клавіатуру, відкручую болти, тут все продумано, кріплення є і на болтах, і на защёлках, в общем-то клава держиться капітально. І при тому, що вона держиться капітально, її зняти легко. І зламати щось при тому зніманні доволі важко. На відміну від цих же наших улюблених сучасних ноутів, де, щоб щось зняти, треба щось поламати.
Далі, бачите, у нас тут шлейф знаходиться під такою залізною кришкою, яку треба відкрутити.
А тут справді відчувається те, що ноутбук був розроблений все-таки для того, щоб ним користувались, а не скоріше купили новий. Знаєте, вічно можна дивитися на три речі: як тече вогонь, горить вода і як хтось пісочить капіталізм. Як мінімум, це на мою думку. А на мою думку, весь контент, що я знімаю, я колись дивився сам. Я сам його любив дивитися, і те, що я любив дивитися, я й знімаю. Тому, якщо вам не подобається контент, що я знімаю, то ви взагалі до цього моменту не повинні були дослухати. Для кого це я розказую? Незважаючи на моє недавнє все-таки якесь поглиблення знань у логіки, я трошки не розрахував. Далі був цілий просратий кадр, де я перевертав ноутбук і намагався його розділити на дві частини. На жаль, я забув викрутити один болт, який хитро заховався десь в корпусі, і тому не зміг розібрати ноутбук взагалі ніяк. А крім нього, я ще тоді забув від'єднати клавіатуру, викрутити під нею болти, ну, начебто я по перший раз в житті ноут розбирав. А іще, звичайно, там 1001 шлейф. Тут я не хочу це вам все показувати, тож це дуже довго. Просто робите по принципу, все, що ви бачите, все ви відключаєте. Всі болти, що можете викрутити, ви викручуєте, все, і не морочте свої голови. Тільки ж мені дивіться, не порвіть ні одного шлейфа. А якщо вже порвете, то ви попали по повній програмі. Тому що якщо говорити особливо про старі ноутбуки, шлейф окремо дуже важко знайти. Якщо ви навіть його десь на розборки знайдете, то це буде доволі-доволі недешево, тому що все-таки доставка коштує грошей. І один маленький порватий шлейф може вам обійтися в гривень 200 запросто, можливо, навіть більше. При ціні ноутбука в 1000.
Так, зараз мої знавці будуть розказувати, що шлейф можна спаяти, самому зробити, але будемо чесні, більшість цього зробити не зможе, тому що навіть я не зможу. У мене доволі немалий досвід по ноутбукам, але я не можу цього зробити. Для більшості, кому справді буде корисне те, що я розповідаю, це просто нереальна задача. Ні, ну, задача так-то цілком реальна, але ноутбук цей таких трудовкладень не вартує. І тут я на фоні розділив уже ноутбук на дві частини. Все робиться легко і елегантно. Ніяких защолок, якщо я не помиляюсь, в ноутбуці не було. Все трималось чисто на прижимі болтів. І ось така в нас краля за материнську плату. Ви тільки подивіться, який охлад. Дві трубки окремі. Одна під відеокарту, яка в нас під цією чорною пластинкою, чи не знаю, що це навіть таке. А друга під північний міст і сам процесор. І, до речі, шановні пани, зараз, поки я відкручую хрест-навхрест охолодження, як я вже сто раз розказував, подивимось на конструкцію материнської плати загалом. Як вона виконана і що в неї по надійності. Дивіться, роз'єм живлення в нас з'ємний. Тобто, якщо він поламається, то його замінити не проблема. Але якщо роз'єм живлення з'ємний, якщо він знімається, він ніколи не ламається, ви це все прекрасно знаєте. Якщо роз'єм живлення впаяний, він ламається постійно. Далі, за SATA шлейф тут його не видно, то й по тому, що підключається диск, він теж з'ємний, тобто його поламати теж нереально. Він сам по собі дуже рідко в ноутбуках ламається. Але все одно тут зроблено так, що він, навіть якщо і зламається, то замінити його це 5 хвилин роботи. Поки монтував, згадав, що забув кусочок відео вставити там, де я знімаю відеокарту. Відеокарта тут, до речі, теж з'ємна. Ще раз згадуємо за надійність. Прикручена до самого корпусу вона на два болти, вони там моментально практично відкручуються, і відеокарта знімається разом із своїм радіатором. На цьому моменті згадав, як я знімав про ноутбук Acer ігровий, дуже схожий по конструкції, але по вигляду він був значно поінтересніше за цей Toshiba, хоча вони були одного і того ж року виробництва. Я, якщо не забуду, в описі залишу посилання на цей відос з ноутбуком Acer. Відос дуже цікавий, такий же, як і цей довгий, і теж я там дуже багато чого цікавого розказую. Рекомендую подивитись. І поки я в руках тримаю це неперевершене інженерне рішення, нагадаю вам, що ви не поставили лайка і не підписалися досі на канал, хоча ви вже на такій пізній хвилині дивитесь це відео. Тому давайте якось цю ситуацію виправляти разом. Якщо що, Під низом відео завжди є кнопка поставити лайка та підписатися. Це не так і довго, всього лиш пару секунд вашого часу, а мені все-таки буде значно приємніше в наступний раз таку шнягу монтувати. Тепер давайте швиденько завершимо заміну термушки на процесорі. Тут ось я вже радіатор скинув, і що ми бачимо? А бачимо, що тут була намазана КПТшка 8. По моїм відчуттям, їй десь роки два. В ноутбук відносно недавно ще навіть лазили. А далі мажемо на процесор і чіпсет мою улюблену термопасту G900. Термушка саме імбова за свої гроші, мазав нею що завгодно, навіть ту саму 1080, на яку у свій час ніхто в житті не намазав би таку термушку. А я намазав, і причому вже не раз, а двічі, тому що срок роботи цієї термушки щось біля року, далі все вона висихає і температури починають підвищуватись. Тому міняєш раз в рік G900 і маєш хороші температурки. Я, кстати, не тільки на 1080 таку мазав, і на HD 6870 та ще печ. І все нормально, ніяких проблем з теплоотводом не було. Це я вам кажу на той випадок, якщо ви там надумаєте брати термушку з фазовим переходом або, не дай Боже, жидкий метал. Мовні експерти, можете не пованювати, я це сказав спеціально. Тепер моє улюблене, накидаємо радіатор. Закручуємо болти хрест-навхрест, спочатку втикаємо один болт, злегка його притягуємо, далі втикаємо другий у протилежний отвір. І так само його злегка притягуємо. Тоді ще пару болтів аналогічно злегка притягуємо. І так всі інші болти, поки трошки ми не наживили весь радіатор. Далі так само хрест-навхрест потихеньку закручуємо усі болти. Або як вам там подобається, рівномірно їх затягуйте. Головне взагалі різко їх не затягувати, і все у вас буде пучком. З відеокартою діємо аналогічно. Так само хрест-навхрест потихеньку скручуємо радіатор, тоді акуратно його знімаємо, витираємо термушку стару, після того намазуємо нову, мій улюблений G900. Після того, ви, я думаю, самі вже знаєте, що робити. Беремо, накидаємо радіатор і потихеньку хрест-навхрест його закручуємо. І ось диво дивне, ви не скололи ні один чіп. Я вас з цим можу привітати, якщо ви, звичайно, мій відос дивитеся в форматі більше як обучаючого такого відео. Я так само навчився робити ноути по ютубчику, по багатьом граблям, на які я наступав по 10 кругу, але все-таки з горем пополам я навчився. Зараз є величезний вибір дешманської техніки, на якій можна навчитися цьому ділу. Головне, щоб було бажання. Це саме-саме головне. Зараз навчитись можна чому завгодно. Ви, головне, просто спробуйте.
Мені ще дуже допомагає чомусь там навчатися на ютубчику, те, що я почув, конспектувати. Так значно краще запам'ятовується і в потрібний момент завжди можна глянути, що ти там цікавого вивчив або хоча б записав. І там буквально прочитати за 10-15 хвилин і вже освіжити знання в себе в голові і зробити там те, що тобі треба. Але головне в будь-якому навчанні чомусь новому почати це навчання. Якщо ви не почнете це робити, то ніхто за вас це не зробить. Тому не бійтесь пробувати, те, що вас не б'є, завжди зробить вас сильнішим. І ось ми вже, панове, на фінальному етапі. Відеокарточку я закрутив, залишилось тепер це все добро зібрати разом. Для цього розвертаємо відео задом наперед, дивимося, як воно все само по собі збирається. Я думаю, з цим ви впораєтеся самі, а мені залишається тільки показати вам, що ж за апарат ми сьогодні дивилися.
Першим нас зустрічає процесор Core 2 Duo P8700 на частоті 2,5.
Це, якщо я не помиляюсь, найкрутіший Core 2 Duo, що взагалі існує для ноутбуків саме, тому що на компах начебто найтоповішим був 8700 Core 2 Duo. Правда, його ні в кого практично не було, і купити його зараз практично нереально, але такий процесор все-таки був. Далі доволі неочікувано, але дивимось, що тут цікаво в нас по екрану. Тут у нас таке собі недо Full HD 1650 на 1050. Такі моніки робили в перехідний період між HD і Full HD, ну тобто це в нас орієнтовно рік 2009, 2011, 2012. Ці моніки, на відміну від Full HD, зараз коштують дуже недорого, а різниця між ними не наскільки велика. Тому якщо у вас обмежений бюджет, собі для комп'ютера можна придбати такий монітор, бо різниця там в ціні практично в два рази за одинакові монітори. Бо на Full HD моніки в нас зараз ціни гнуть капітально. І ще на кінець хотів докинути трошки тестів, але щось не склалося. Нових тестів я вже записати не можу, тому на цьому давайте відосик закінчувати. Всього вам найкращого, ще побачимось.